Любі мої, вітаю! З вами Галина Prigriz, і я продовжую ось таку роботу. Бачите, завершена квіточка, і у мене вже дещо пров'язаний, частково ось завернутий край. Ось так він виходить. От. Це конкретно елемент для сумки. Цього елементика я відкладу, щоб не відволікати. Ось у такому варіанті він завершений. І я продовжую. Значить, що я слідуючим чином роблю? Дов'язую цей рядочок. Я завершую стовпчики з накидом. Так, мабуть, дещо ближче. Стовпчики з накидом я завершую рядочок. Стовпчик з накидом. І сюди стовпчик з накидом. І приєднуюсь над першим. Ось тут. Одна петля підйому. І що я роблю далі? Накинула. І ось тут є, бачите, такі перемички між стовпчиками. За задню стіночку, за цю перемичечку, ось вона, на півстовпчик. Накинула і сюди ж на півстовпчик. Накинула за задню перемичку, бачите, вона між стовпчиками, ось там зсередини. Накинула і ось між стовпчиками. Думаю, це дуже добре видно. Це для того, щоб зберігалось саме ось це, ось це ребро, щоб зберігати ось цей візерунок по краю. Повністю по всьому колу обплітаю, але в даному випадку я дов'яжу до уголочка, до куточка, тому що у куточку дещо по-іншому. Кількість петель тут завжди виходить однакова чи однакова, тому що якщо у вас різна кількість петель, то ваша квіточка неправильно зв'язана або не вийшла. Ось. Це там, де я пров'язувала галочки для розширення, бачите, між листочками. Ще один напівстовпчик. Тепер накидую і напівстовпчик, але аж ось так. І сюди. Напівстовпчик пров'язую. Сюди ж пров'язую слідуючий. Тобто я не роблю тут два, тільки один напівстовпчик. В слідуючий зразу пров'язую слідуючий напівстовпчик. Ось так добре підтягую. І знову за задню стіночку напівстовпчики.
Бачите, уже завертається сам, сама ось ця обв'язка. І сам куточок також. Ось так, за задню стіночку. Так, повністю по колу пров'язую до цього аж до початку рядочка. І над усіма ось цими галочками саме ось так, щоб повністю вона була серединку завернута. Дов'язала я цього рядочка, приєднуюсь ось тут за половинку петлі, знову накидую і за задню половинку петлі починаю пров'язувати другий рядочок. Все те саме. На півстовпчики з накидом. Тобто накинула за задню половинку петлі. Якщо ви вже знаєте, у мене на каналі є спіральне в'язання, а якщо не знаєте, то перегляньте, долучайтесь, підписуйтесь, завжди є щось цікаве. І ось так повністю по колу стовпчики, ой, напівстовпчики, накинула за задню стіночку і разом. Накинула за задню стіночку і разом. Накинула за задню стіночку і разом. І так повністю по всьому колу до початку рядочка. Ось так гарно вже завертається краєчок. Це видно, як мінімум, я так думаю, що видно. Ось. Видно. Завершила другий рядочок. Приєднуюсь знову ж за задню половинку петельки. І тепер ще один рядочок повністю роблю ось так обв'язку. За задню стіночку повністю ущільнюю по кругу. Ось так воно в мене повертається, тобто загинається. Але я ущільнюю повністю по колу ось так. Нічого ніде не змінюючи, не додаю, не віднімаю, просто ущільнюю.
Все, куточок пройшла. І ще раз наголошую повністю по всьому колу до моменту з'єднання. Ось такий щільний край. Завершую цього рядочка. А, все. І, звісно ж, одрізаю ниточку. Одрізаю ниточки і все гарненько, акуратненько з виворітнього боку зашиваю. У мене дві деталі для цієї сумочки. Тобто вони вже готові. І надійно, акуратно зашиваю повністю нитку з виворітнього боку. Тут є де зашити, є де її заховати. Мабуть, я зашию самостійно. На камеру дещо незручно. Ось так вирівнюю весь краєчок. Мої, завершила я обидві деталі, поховала всі ниточки, все класно, обв'язала обидві деталі, тепер складаю обличчя до обличчя. Але складаю як? Щоб ось ці направлені були ось так рівненько. Одна і ось тут. Дивлюся, щоб вони були рівненько складені, тому що пряжа може дещо гуляти, бачите, вони по е, кількості петель однакові, звісно, але все одно при обв'язці буває там петелька щільніша, петелька більш слабша. І, любі мої, що я роблю? Ниточку, голочку в зуби і пішла шаманити голочкою з ниточкою. Зараз усе покажу. Так, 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 так. І так, ось у мене один краєчок, другий, рівненько. Саме ось та петля, так, щоб були дві половинки петлі. Нам вже не потрібні дирочки отут. При користуванні, щоб десь щось, ну, було неадекватним. Рівненько так, щоб ось ці петельки співпадали одна навпроти одної. Це обов'язково.
О. Що називається, попала. Перша ниточка, але я залишаю знову ж таки хвостик. Нитку я взяла два розмаха рук, її вистачить. Це вже відміряно і перевірено. І ось так. Протягнула сюди, тут петля залишається, а потім повертаюсь, щоб у мене був наче машинний щільний шов. Я не знаю, як він називається, я знаю, що він для мене щільний, надійний. Можливо, в нього назва є. Ще раз, ось дві половинки петлі, звідси дві половинки петлі. Ви пам'ятаєте, тут була обв'язка і потім ще продублювали. Тепер дві половинки петлі, дві половинки петлі і от сюди повертаюсь. Якщо хтось знає назву такого шиття, то скажіть мені, як воно називається. І я буду в курсі. Знову ж, сюди, сюди, потім дві половинки. Тобто весь час прошиваю за дві половинки петлі і повертаю ось так між ними. Якщо чесно, то у мене тут повинно бути все чітко відраховано при такому зшиванні. Завжди чітко перевіряю кількість петель, того що я страшенно не люблю розпускати. А от такий шов розпустити, це треба, хоч з усидчивістю в мене все суперово, ну, тут якісь інші нейронні моменти працюють, коли потрібно розпускати. Тому я зшиваю зразу так, щоб не потрібно було розпускати. Так. І ось так по сантиметру. Основне за дві... О, покажу зразу з цього боку, як виходить. Бачите, що виходить? Один, оцей рубчик, другий, і взагалі не видно, що це не, не, цель, як не цільне, не, неоднорідне в'язання. Як же ж його сказати? Ну, не, не цельне в'язання. Коротше, не знаю, як сказати. Все, все в'язане і якісно зашите. Тут я розгубилась у мовах. Так, підтягнула, де мої слідуючі дві? Дві петельки, слідуючі. Не петельки, а дві половинки петлі. Бачите, ось одна, ось друга. Я думаю, що дуже класно все видно. Я дуже довго думала, як же його так зшивати, щоб воно було і якісно, і надійно, тому що це ж сумочка, в принципі, для прогулок там. Та, в принципі, вона може слугувати і на кожен день. Вона така зручна виходить. Я з однією навіть спробувала походити туди-сюди, і виходить, що телефон, ключі, навіть сітка, авоська в мене влізла. Всяка фігня, яка потрібна може бути, в принципі, коли ви виходите з дому.
Все сюди влазить. Так, так, так. Знову щось. Ще раз наголошу, дві половинки петлі, дві половинки петлі. Протягую, а потім, коли повертаю, то я повертаю сюди в попередню, тобто ось так. Я не знаю, такий шов має назву чи не має. Напишіть мені, будь ласка, буду більш грамотна. А то з в'язанням у мене склалось, слава Богу, а от з шиттям якось не дуже. А тому, якщо бачите, що десь ниточка якась не так лежить, як вам би хотілося, не буде гріховним продублювати там якийсь шовчик. Я вважаю, що якщо вона надійно зібрана, то це класно. Е, нитка путається, путається, значить це до чого? Правильно, дорозпутати ниточку. Знову мені напишуть, у мене багато води, дров. Так, ну я думаю, що повністю по колу показувати сенсу ніякого, тому що треба ж зашивати навіть не повністю по колу, а залишати. Бабінка заважає. А залишати для отвору. Ось дві половинки, дві половинки. Протягую, а повертаю от сюди. Не знаю, дівчата, я абсолютно на повному серйозі. Ви мені обов'язково напишіть про те, чи є назва у такого шва. Чи це я собі придумала, чи це все-таки... Так, так, так. Тут ж цікаво зайве не пришити, тому що з лицевого боку буде крива лінія. А от цього б мені дуже не хотілося. Дві половинки, дві половинки.
Йо-моє. Бачите, нитка дуже цікава, вона така кручена, кручена. Любі мої. Думаю, що на камеру я все зашивати не буду, а то, правда, незручно. Треба ж, щоб ви бачили, що я тут шаманю. Ще разочок покажу. Ну, затягнула. Так, ще разочок показую. Ось дві половинки петлі. Дві половинки петлі. Це ось самі крайненькі, оті. Щоб виходило з лицевого боку, ще раз зараз покажу. Два ребра. У всякому випадку я їх так назвала. Чи два бортики. Значить, зашивати, прошивати буду самостійно, погляньте. Бачите, ось ниточка, якою було завершено. Одна петелька переходу, все. Далі я її зараз ось підтягую далі і далі. Прошиваю повністю все до моменту, знову щось так буду залишати. Тобто я оце все зашиваю. Погляньте, яка сумка, достатньо велика, виходить, кишеня. У, е, ой, кишеня. Як його? Вікно у сумку? Я не знаю, як правильно сказати. Ви можете, звісно, зашивати і е, ланцюжок. Тьфу, ланцюжок. Як воно? Замочок як? Вишибло чи відшибло? <laughs> Блискавку. І так, виходить, у мене ось тут, он, виходить вісімнадцять сантиметрів. Тобто блискавка треба буде вісімнадцять сантиметрів. Ви розумієте, через дирочку вісімнадцять сантиметрів. Скажу так, через дирочку я покажу зараз на вишневій. Он. Сюди ж не тільки телефон влізе. Ви ж бачите, яка тут ширина. Звісно, для планшета буде мало, однозначно. Але ж ця сумка не розрахована для планшета. Так що, любі мої, повністю, ви зрозуміли, ось тут я залишила, оце все зшиваю і потім ручки покажу окремо. А я продовжую зшивати без, без камери, того, що незручно. Руку треба весь, ну, постійно ось так вгору, а у мене на, із-за камери не виходить. А зшити потрібно щільно. Так що, любі мої, я зшиваю повністю до ось того моменту. Ось.
І так, любі мої, зшила я. У мене залишилась тільки ось місцинка для вивернути. І тепер акуратненько, ви ж бачите, наскільки щільний шов, і він розходиться ось. В Т О, звісно, не в майстер-класі, тому що не влізе на камеру. І так, акуратно, акуратно. Ви повинні були настільки щільно все зашити, що все повинно через ту частинку вивернутись. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Мені доведеться ще і на другий бік вивертати, тому що я ж ниточки ще не заховала. Ось, бачите, як виходить мій шовчик, наче одне в'язання. Хіба така сумка буде потребувати підкладу? Бачите, який щільний шов. Тобто тут ніхто не випаде, тут нічого не випаде із такої сумочки. Ось. Тут не телефон, я ще раз наголошую, бачите, ось я вклала дві руки. Так, зроблю трішки далі. А, воно не робиться у мене. Достатньо вмістка сумка. Ось мої руки, вони тільки на листочках. Ну, я не знаю, з чим порівняти. Але ось так. Тепер, тепер, тепер я, звісно, буду повертати, того що ще В Т О з виворітнього боку і зашити ниточки. Але хочу зараз, щоб уже завершити сам майстер-клас, показати саме ще ручечки. Враховуючи те, що ви вже знаєте, які шнурки я в'яжу, які я ручки роблю, і на авоськи там коси. Ну, я сюди не стала ніякі коси придумувати. На вишневій, на вишневій у мене ось тут кріплення, ось з виворотнього боку узлик. Так що ось так просто на, е, насквозь чи наскрізь. А на цій біленькій я хочу, хочу, хочу зробити ось так. Ниточку, звісно, я буду ховати в серединку, тому роблю ось так. Пам'ятаєте, коли ми обв'язували, пров'язували ось тут всередині. А оті петлі ось залишились. Значить, що я роблю? Хвостика отуда всередину. Ну, це ж хвостик. Ні, зроблю так, щоб було добре всім видно. Ось так, значить, хвостика я залишаю тут, а потім я його заховаю. Тобто я його фіксую сюди. Ну ж, бо чому ти не хочеш зв'язуватися? О, є. Я його на надійний узелочок спочатку зав'яжу ось так, щоб він мені надійним був. І тепер дві Один і два. В цю петельку, звісно, на камеру буде мені незручно, але я показую, і вже на каналі є, як я його в'яжу. І сюди ж, так, щоб вийшло три петельки. І разом. Потім повертаю. Я ж кажу, на камеру незручно. Воно так в'яжеться все добре, але єдині незручності на камеру. Оце. Повертаю, підхоплюю ось ці дві ниточки. Ще раз. Засильно витягнулась. Ось. Одна. І сюди ж. Так, щоб з другого боку також вийшло три петельки. Три, ну так, три петельки. Пров'язую з них дві і потім, щоб вийшла одна. Так, як у джгутику. Знову ж повертаю, підхоплюю оці три, пров'язую. Це саме ось тут закрепочка, щоб вона була схожа на галочку. І тепер одна. І знову ж повертаю, просто весь час повертаю, повертаю. Ой, а на камеру незручно повертати. Тобто я роблю такий шнурок. Я під цим відео в посиланні дам посилання на цей шнурок. Я під цим відео в посиланні дам посилання на шнурок. Ну, якось так, ви зрозуміли. Так, дві петельки підхоплюю. Так, так, так. Оце тільки тому, що на камеру, я ж кажу, незручно, тому що потрібно крутити. Пров'язую одна, повертаю, підхоплюю дві, пров'язую, знову на гачку дві, пров'язую одна. Може, ось так вийде. Підхоплюю дві, на гачку дві, тепер одна, знову повертаю, на гачку дві, дві, одна, підхоплюю дві, дві, одна. Так, тепер розкручу його. Ось такий шнурочок виходить для ручки. Єдине, я ж кажу, тут незручно на камеру, тому що, або того, що мені потрібно його крутити, а мені крутити його треба з цілою сумкою, того, що він зафіксований на сумочці. Так, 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 так. Ось підхоплюю дві петельки, пров'язала, на гачку дві. Однаково старайтесь витягувати. І разом. Знову ж підхоплюю дві петельки, пров'язала, дві петельки на гачку, тепер одна.
Ось підхопила дві. Кому не зрозуміло, що саме я роблю. Ой, у мене тут ниточка вишнева. Так, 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 вона у мені зараз не потрібна. То окремо, я ж кажу, я дам посилання окремо саме на цей шнурочок. Дві пров'язую, дві на гачку і одна. Знову ж підхоплюю дві, пров'язую і одна. І ось така ручка. Я пров'язую самостійно. Любі мої, ось так. Звісно, ця ниточка ще не зашита, вона туди всередину або всередину. Ну, це голкою треба робити. І так, рівненько, враховуючи те, що шнурочок цей ось такий, ажурний, і я його ось так. На те ж саме місце, бачите, де було розширення. Є така штука ось тут. Я його підхоплюю ось так, але це тимчасово. Причепила. І бачите, вже бачите ручку. Ось така класна вийшла ручка. Думаю, дуже добре видно. Можна в'язати округлий шнурок, можна такий, як я зараз зробила. Це тільки ваше бажання. Округлий це... Ну, у мене на каналі є, в принципі, повністю відео, де робити округлі міцні шнурки. Мабуть, я додам до цього відео також у розділ «Є що». Завжди шукайте додаткові майстер-класи або відео у розділі «Є що». І я буду завершувати тут, тому що ручка одна готова, а мені потрібно тепер з іншого боку другу ручку, знову ж таки, ось тут, де я його, не розумію, чому в мене не робиться більше-менше. Ось тут, де я розширювала, також ось так під петлю. Це буде одна, і з другого краю, ось під петлю, аж дві зачепила, ось так. І також пришивати, тобто повторити таку ж саму ручку. Другу ручку я вже повторювати зараз не буду. Звісно ж, попришиваю, позашиваю, ниточки всі необхідно заховати. І бачите, яка класна ще одна сумочка. Ось такий саме варіант шестикутної квіточки. І така чудова робота. Всіх люблю, обіймаю. З вами Галина PRIGRIZ.